Вітаю, друзі! Вчора деякі мережі не пропустили мого звернення. Черговий раз домахалися до того, що е, коли я називаю ту злочинну імперію м, мразю худоблячою, ну, вони злочинці, вони вбивають мій народ, вони нищать наших людей. Це можна їм, та? Назвати їх нелюдами злочинцями не можна. Зразу видно, чиї ті мережі. Ну, там кацапські, то я до них і так нічого не стукаю. А китайці там мене здивували черговий раз. Самі, напевно, вже губу розкатали на. Правильно роблять, зрештою, на ту воду їхню. Але чомусь не бачать тої біди і зла, які ті пхають по цілому світу. Поки розум не запанує, добра не буде на світі.